Сьогодні вирішила вам показати, як я варю рис для суші. Ємність обов'язково товстостінна бажано. Або тоді, якщо немає у вас такої посудини, то краще готувати в мультиварці, але там зовсім інші пропорції, я в мультиварці не готую. І ніколи не готувала. Значить, товстостінна ємність. Раз. Рис. Можна використовувати звичайний наш рис, тільки він обов'язково повинен бути круглим, круглозернистий. Пропорції один до одного. Пропорції один до одного. Я беру, взяла дві склянки двісті п'ятдесят мілілітрів води і дві склянки таких же ж самих двісті п'ятдесят мілілітрів, ось ця скляночка, рису. Воду ми відправляємо на вогонь. Рис добре промиваємо. Декілька разів змінюємо воду, щоб вона перестала бути білою. Мінімум це три рази. Все, відправляю рис у воду. Вмикаю нагрів, накриваю кришкою і чекаю, доки закипить. І як тільки закипить, притишую вогонь на мінімум і засікаю п'ятнадцять хвилин. Все, рис закипів, кришку не відкриваємо в жодному випадку. Огонь на мінімум і п'ятнадцять хвилин на таймері. А поки наш рис вариться, я зроблю заливку, заправку. Значить, пропорції такі. Одна чайна ложка солі. Я буду брати дві, тому що я варю риса дві склянки. Також одна чайна ложка цукру.
І дві столові ложки звичайного дев'ятивідсоткового оцту. І все це добре перемішуємо. Спрацював таймер. А тепер робимо ось так, виключаємо газ, відкриваємо, застеляємо рушничком чистеньким і знову накриваємо. І в такому вигляді залишаємо ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Все, тепер можна відкривати, знімати рушничок, перекладати рис в ємність, в якому буде нам зручно брати, і заправляти заливкою. Ось такий він виходить, масткий, тримається купи, нічого не пригоріло, як можете бачити. Бачите, він навіть без заливки вже склеюється. Я навіть не буду нікуди його перекладати, щоб не бруднити посуд. Стосовно заливки. Розколотили, розчинили сіль і цукор, і перед тим, як вливати, обов'язково підігріваємо. Все. І добре-добре перемішуємо. Він зараз зробиться такий, начебто розсипчатий, а потім знову стане клійким таким. Можна використати сюди яблучний оцет, тоді буде рис таким з незвичним ароматом. Все, вже починаю, бачите, як налипати.
Тепер нам необхідно, щоб рис вихолонув, але він не повинен засохнути. Для цього беремо рушничок, яким ми накривали під кришечку. Добре його пропитуємо водичкою, змочуємо, так сказати. Ось отак прямо. І отак накриваємо. Все, і залишаємо, щоб він вихолонув до тієї температури, з якої можна працювати вже буде з суші.